Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сюнун Е M P P T Solar Inverter з фірми сако. сако чи сако. Е, моделька сюнун Е два і чотири кіловата на два і чотири кіловольта на двадцять чотири вольта. Від сонця у нас максимум три кіловати. Струм шістнадцять і вісім ампера, М П П Т від ста двадцяти до чотирьохсот тридцяти вольт. Заявлена несправність, розірвало силові транзистори. Розірвало їх ось так, що в принципі не дуже то й добре. Але нічого, треба розбирати, спробуємо поремонтувати. Так як світлячків цих хоча й багато, але вони ламаються часто, їх потрібно постійно обслуговувати. Ну, така у нас робота. Давати життя електроенергії. Так, ось так от пірвало транзюки. І запилений, забруднений він трошки. Ну що, стандартно зараз перевіряю транзючки, випаюю <clears throat> драйвера, перевіряю, перевіряю ці силові великі транзистори. Так, що я перевірив? Перевірив транзюки, транзюки силові несправні, п'ять штук, чотири нижніх начебто ціленькі. Ці всі, понятно, всі несправні. Алгоритм який: випаю ці транзюки, впаю новенькі, перевіряю обв'язочку. І тут заміню ці транзюки, перевіряємо обв'язочку. Якось так. Коротше, тут така штуковина, от я випаюю ці транзистори несправні потихеньку, а дивлюся, а вони різні. Вони реально різні і вони от не паяні, це я просто їх обкусив трошки, щоб вони не торчали як. Ну, така в мене фішка є. Обкушувати, щоб не торчало лишнє. От. Дивлюся, транзюки різні. І ті, що випаяв, теж виходить. Три штуки е, одного виду і один окремо такого от виду. Хоча, в принципі, транзюки, як ті і ті, в принципі, начебто, ну, начебто нормальні. Ну, понятно, що в мене до цих більше якось душа лежить, довіра. Але, ну, так якось. Так, коротше, поставлю чотири отаких новеньких братика сімдесят N шістдесят п'ять F. Ну, хай буде. Так, ну що, транзюки я замінив. Ці радіатори я вже встановив. Зараз кину новенькі. Ну і треба буде ще трошки почистити його.
Годить.
Не годить. Годить? Не годить.
Так, платку відмив, відчистив. Чистенька, гарненька. Зараз встановлю, поставив резистор. Не знаю, як воно відпрацює з ним на вентилятор. Але спробую, можливо, буде працювати. Так, все запустився. Це трошки нагріті радіатори, бо ну, він ще гаряченький. А так двісті тридцять на виході. І вентилятор ось цей тихесенько собі дмухкотить. Цей стоїть на місці. Так, ну, мені подобається саме цей дисплейчик. Він такий, досить таки цікаво інформативний, як на мене. Ну що, далі треба докручувати його та навантаження перевіряти вже. Так, дав навантаження, він шумить. Бомба! Літачок. дев'ятсот тридцять ватт. Дуйчик працює. Все весело та яскраво.